Так, ребятки, знімаю відео про ще одне авто, яке є в мене. Це Dodge Journey. Ось це авто. Ось воно. Зараз я вам його ліпше покажу. Ось це Dodge Journey. Ось. Ось, що з ним не так? Що з ним не так? Це перша така в мене поломочка вийшла з цим доджом. Це заклинив супорт. Будемо так казати, заклинив супорт. Ось. О. Заклинив, получається, правий задній супорт. Ось вже поставив на домкрат, під, під, підклав плішки. Буду зараз дивитися, бо тому що гріється, щось там підклинює, щось гріється. Напевно, чи щось клине, чи щось. Ну, коротше, буду розбирати, буду, зніму колесо зараз, вам покажу, що. Будемо так казати, це перша така, перша така поломка. Це за, буде воно з дев'ятнадцятого року. Це авто. Оце перша, будемо так казати, поломка. Буду зараз вирішувати, що з нею робити. Так що це. Тут в цьому авто є ще нюанси, як я вам казав, по спотеру. Це ось о, ось о, треба буде відспотерити ось о, цей кант. Відспотерити, покрасити, коротше, ось о. Будемо так казати, це. Є, є нюанси, там по бамперу є нюанси. І хочу ще поставити на це авто фаркоп. Ось ззаді, ззаді буде фаркоп ось стояти. Ось тут, тут такий буде фаркопчик стояти, щоб тягати лодку. Так, поки все. Далі буду показувати, що зробив. Так, як бачите, ось о, коліщатко я зняв. Зараз буду викручувати оцю скобу. Буду дивитися, що тут у нас, чи позаклинювали оці направляючі, тут їх дві зверху. Ось одна зверху, а друга, як бачите, знизу. Ось. Їх дві штуки. Е, гідравлічну частину викручувати не буду, просто зніму скобу, подивлюся на стан колодок. Подивлюся на стан колодок і на стан поршня, і на стан оцих направляючих. Так що отак от. <laughs> Не все так просто, <laughs> не все так гладко і сладко. <laughs> Ну, як ви поняли вже з наших відео. Так, все, буду далі щось знімати. Так, ребятки. Діагностика <laughs> виявила. Щоб поняти, що у вас сталося з вашим авто, потрібно не думати, не гадати, а брати ось такий інструмент. Ось, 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 ось ось очечки, ось ось очечки. І розбирати, і розбирати, і ви поймете, і ви все поймете, що з вашим <laughs> авто сталося. Так, зараз, зараз я вам покажу. Дивіться. Оці нормальні. Ходять, все, ну, з ними питань нема. Так, оця нижня теж ходить, все нормально, питань нема. Все, туди, назад, туди, назад, все. Е, так. А ось. <laughs> А він закис. Він сказав все. Я закисаю. До побачення. Коротше, я ось заказав нові направляючі, ось, нові, нові. Одну, другу з пильниками і заказав новий поршень оцей. Новий оцей циліндрик, новий поршеньок, оцей ремкомплект повністю. Вони є в продажі, так що е, п'ятсот з лишнім гривень ремкомплект от сюди і по двісті там оці всі ці направляючі, оця вся мішура. Так що отак, колодки ще нормальні, вони ще будуть ходити. Питань з ними нема. Так, все, буду збирати докупи. Буду збирати все докупи. Так що отак. Отакий на сьогодні ремонт. Добре, що знали, що. Все ладненько, добре. Я думаю, що як зворотні, як зберу, я вже показувати не буду. Так що, <laughs> так що отак все. Причина була виявлена. Закис циліндрик. Все. Дякую, до побачення. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Буду вам знімати. Запитуйте по доджу, буду казати, що, що зробив, що не робив, що там як. Ну, так що отак, все. До побачення.